Всім привіт, мене звати Яна і я вас вітаю на своєму книжковому каналі, а говорити ми будемо сьогодні про готичний роман. Взагалі це один з таких моїх найулюбленіших жанрів у літературі. І ми коротенько пройдемося по тому, що ж це таке, які ознаки цього жанру, а також поговоримо про 10 найвідоміших класичних творів у цьому жанрі. На жаль, невелика кількість з них є видана українською мовою, тому до цього відео сміливо можна, напевно, додавати хештег «видати українською», тому що справді готичні романи, вони є особливими і плюс, мені здається, досить таки велика кількість людей є прихильниками цього жанру. Якщо ви любите готику, зголосіться в коментарях. Отож, виник цей жанр у 18 столітті і особливо характерний для раннього романтизму. Почав він розвиватися переважно в англомовній літературі. І у 18-19 столітті це був найпопулярніший жанр у друкованій літературі в Англії та й загалом у цілій Європі. Воно і не дивно, тому що сюжет таких романів зазвичай є досить таки захопливий. Переважно там незвичне життя, якась проблематика, яка впливає повністю на життя людини, і, звісно ж, присутнє щось надприроднє. Це можуть бути і привиди, і якісь там зомбі, і загалом різноманітні істоти з пекла. Тобто все те, що загалом людину і лякає, але водночас інтригує. І саме тому готичний роман, він є попередником сучасних детективів, містики та фантастичних жахів. Отож, в Англії у 18 столітті почали з'являтися оповідання на перераховані мною теми. Але чи можемо виділити перший готичний роман? Чи є йому місце бути? І так, на щастя, в нас є роман, який можна назвати першим готичним. І це «Замок Отранто» Горація Уолпола, написаний у 1764 році, і, на жаль, цей твір не виданий українською мовою. Ну як так? Чому? Але маємо, що маємо, сподіваємося, що в майбутньому ми зможемо почитати цей твір українською мовою. Видавництво Жупанського, я маю велику надію на вас в цьому питанні. Отож, давайте виділимо якісь такі основні ознаки готичного роману. В першу чергу, це похмура атмосфера. Дії переважно відбуваються або в замку, або в якомусь склепі, закинутому маєтку. Це можуть бути також темні вулиці міста, ліс, ну тобто щось таке похмуре і моторошне. Переважно присутні надприродні елементи – це привиди, духи, зомбі, різноманітна нежить, якісь потойбічні істоти, ну тобто щось таке надприроднє. Ефектні головні персонажі. Переважно в цих творах головні персонажі є красивими та розумними і загалом такими ефектними, статними особистостями, які зазвичай захоплюють читача. І остання така характеристика – це ситуація. Переважно в цих творах ми опиняємося в якійсь подорожі, наприклад, Мандрівник вирушає в якийсь там замок, або це може бути навіть подорож у часі, або це можуть бути навіть сни, і ми починаємо губити нитку між реальністю і вигадкою. І, власне, оце таке переміщення нашого головного героя кудись, воно й читача занурює в зовсім інший світ, роблячи цю всю історію такою більш камерною і захопливою до людини, яка знаходиться, так би мовити, по той бік вигаданого письменником світу. Як я вже казала, я люблю готичні романи, вони мені не здаються якимись нудними, затягнутими, бо це, мені здається, основна претензія в людей, які не є прихильниками цього жанру. Єдине, мушу сказати, що якщо ви прочитали справді один-два готичних романи і вам не сподобалось, то швидше всього ви справді не є поціновувачем жанру і, можливо, просто не вартує себе мучити, але знову ж таки, які романи ви читали? Якщо ви читали якусь перевірену часом класику, то так, ви не прихильник. Якщо ви десь там прочитали бульварний романчик, де зверху була примітка «готичний роман», то, можливо, таки вартує звернутися до класики, перевіреної часом. Отож, до вашої уваги підбірка з 10 найвідоміших класичних готичних творів. Ну і, звісно ж, перше очільне місце буде посідати твір «Замок Отранто», про який я вже згадувала як перший готичний роман, і дія тут буде відбуватися в замку. Як я й говорила про ознаки готичного роману, переважно скрізь в цих творах десь там фігурує або замок, або таємничий маєток, ну, але я люблю цю тематику. І ось головний герой, князь, в день весілля свого сина знаходить його мертвим. І загинув він за загадкових обставин, на нього впав гігантський лицарський шолом, який, відповідно, його і вбив. Але це лише початок серії дивних подій, що будуть відбуватися у цьому замку. Насправді, зав'язка твору мені здалася такою, знаєте, інтригуючою, але дещо комічною. Можливо, в мене якесь таке особливе почуття гумору про те. Але в будь-якому випадку я би хотіла познайомитися з цим твором, ну, знову ж таки, твором, який рахується першим готичним романом. Наступна книга – це «Старий англійський барон» Клара Рів, і вона є ученицею та послідовницею Горації Уолпола. Відповідно, її ось цей роман, він є дуже подібним до «Замка Отранто». Ось, до речі, я ще не зрозуміла, що я забула сказати найцікавіше про оцей роман, що замок, який там згадується, він знаходиться в Італії і він є реальним. І це, мені здається, може бути цікавою історією для мандрівки, якщо ви будете десь там в Італії, почитати щось містичне про цей замок. Повертаємось до роману «Старий англійський барон». Отож, події тут дуже подібні, але замок знаходиться не в Італії, і авторка забрала все містичне, а сконцентрувалася на психологізмі головних героїв. І мені здається, знову ж таки, оцих два романи було б цікаво прочитати також Разом, ну, тобто підряд або в короткий термін, щоб, знову ж таки, порівняти вплив і цікаво подібний сюжет, але містичний і більш психологічний. Тому мені от сподобалось, сподіваюсь, також колись побачить цей роман світ українською мовою. Наступний твір – це «Ватик» Вільям Бенфорд. І це вже готичний твір у східному стилі. Адже тут буде розповідатися про жорстокого халіфа, який вступає в зв'язок з різноманітними сатанинськими силами для того, щоб отримати просто надприродню міць і владу, і за допомогою цього він хоче знайти скарби Соломона. У Дольській таємниці Анна Радкліф, також немає української мови цього роману. От кажу, в нас якісь такі основні готичні твори чомусь не є виданими. І якщо повертатися до цього твору, то дія буде відбуватися в моторошному замку, який, відповідно, буде наповнений чимось таким страшним, жорстоким і надприроднім. І нашій головній героїні доведеться з цим всім розбиратися. Наступна книга – це «Монах» Меттью Грегорі Льюіс. І найцікавіше в цьому всьому, що я прочитала, що ця книга містить багато екранізацій. І справді я погуглила, що так воно є, і є досить свіжі. Але я ніколи нічого не дивилася, а опис роману, він справді, ну так, знаєте, і злякав, і заінтригував, тому що тут буде розповідатися про монаха, який продав душу дияволу заради любові до смертної жінки. Це відверта і жорстока книга, тому що тут буде багато чорної магії, сексуального насильства, інцесту. І, якщо чесно, коли я прочитала цей опис, я вже не дуже впевнена, чи я би хотіла читати насправді, або ж переглядати фільм, хоча все ж таки, можливо, подивлюся, які там є відгуки про екранізацію і котрусь та оберу собі для перегляду. Шосте місце – це нарешті «Франкенштейн» Мері Шеллі. І нарешті ця книга є українською мовою. Я дуже люблю цю історію, обов'язково хочу колись ще перечитати. Тут буде розповідь вестися про науковця Віктора Франкенштейна та створеного ним монстром. Так, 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 не монстра звати Франкенштейн, а це прізвище його творця. І це чудова книга, яка вкотре підіймає питання, що насправді є страшним і жахливим. Якісь надприродні речі чи все ж таки людська жорстокість. Шалено вам рекомендую, якщо ви ще не читали, от якраз під Хеллоуін це те, що потрібно. Мельмот, мандрівник Чарльза Матурина, і це ще одна, відповідно, <laughs> готична праця, яка буде розповідати нам про грішника, який мандрує світом у пошуку людини, яка готова продати йому душу. Також звучить, так знаєте, інтригуюче і жахаюче, і також немає цієї книги, на жаль, в українському перекладі. Будинок на 7 фронтонів, Натаніель Хоторн, і тут же ж буде підніматися питання прокляття. Тут буде йти про те, як одна людина вирішила нечесним шляхом заволодіти земельною ділянкою іншої, звинувачивши його в тому, що він займається чорною магією.
І, відповідно, цю людину присудили до страти, але перед смертю він прокляв його та всю родину. І, відповідно, вже після цього з нашим головним героєм починають відбуватися різноманітні містичні речі, ну і, відповідно, з його всією родиною. Звучить моторошно, також люблю ось такі сценарії в книгах та фільмах про якісь родові прокляття. Дев'ята книга – це Брем Стокер «Дракула», напевно, чи не найвідоміша історія серед цих всіх, тому що вона так дуже міцно війшла в поп-культуру, і от саме тут вперше з'являється ось такий любий всім прихильникам книг та фільмів про вампірів вампір-аристократ загадковий, який живе в таємничому замку. Ось цей образ, створений Бремом Стокером, мені здається, навічно, <laughs> дуже міцно увійшов у нашу культуру, пов'язану зі всім таким містичним. І остання книга також є дуже відома, також є в українському перекладі, але я її не читала, але хотіла би. Це «Привид опери» Гастон Леру, і настільки вона є відома, звісно ж, завдяки бродвейському мюзиклу. Я думаю, що багато хто може так навіть наспівати, згадати пісні з нього. І тут же ж дія буде відбуватися в театрі. Мені, до речі, здається, що тема взагалі театральна, театр, цирк, вони також досить є такими містичними. І часто в фільмах, книгах вони обігруються саме з такого боку. Ну, якщо чесно, я би не хотіла би лишитися на ніч сама в театрі, до прикладу, там, не знаю, випадково <laughs> залишитись там закритою. Мені би було 100% страшно, тим більше, знаєте, великі закриті будівлі, вони самі по собі зазвичай містять звуки, десь там паркет трісне, десь там вікно скрипне, і все, і ти вже <laughs> боїшся і віриш надприроді. Тож, вертаємось до привида опери. Буде відбуватися низка дивних подій, і, власне, працівники театру будуть пов'язувати це з привидом. А привид це чи ні, звісно ж, вже про це буде дізнаватися сам читач. Що ж, на цьому в мене все. Я сподіваюся, вам було цікаво і пізнавально. Розкажіть, чи читали ви котрийсь з цих творів, а також напишіть в коментарях ваш улюблений готичний роман. А з вами ми зустрінемося вже завтра у наступному відео. Я насправді радію, що так бадьоро рухаюся по жовтню і сподіваюся, що мені справді вдасться всі дні до останнього випускати відео без затримок. Тому до найближчої зустрічі. Па-па!